Доброго ранку, малюки! Доброго ранку! Посміхніться залюбки, посміхніться один одному. Ой, які гарні посмішки у вас! Час нам гостю зустрічати, з неї грати та їй допомагати. Подивіться, хто до вас прийшов у гості?
Это
Хто це?
два.
Сорока, ворона прийшла до вас в гості. Одного разу на світанку знайшла сорока біля ганку нове гарнесеньке намисто. На гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Та все ж недовго вихвалялась, недовго вправно походжала. За сук намистом зачепилась, і намистинки розлетілись намистиночки, залишились тільки один шнурочок залишився. Заплакала сорока, прилетіла до нас на допомогу. Допоможемо їй? Допоможемо. Давайте подивимося, що ж трапилось. Погляньте, все розкидано, все переплуталось. Ось як сорока шукала намистинки і все порозкидала. Давайте їй допоможемо все скласти на місця, а там, може, й намистинки знайдуться. Підходьте до столиків. Підходьте до столиків. Так, а що це таке на столику? Що це? Що це?
Колечко, мишка.
А з якої іграшки кільця? Жовтого кольору. А з якої іграшки?
Токи.
Від пірамідочки. Так, Полічка, проходь, будь ласка. Проходь, Алісочка, проходь, склади пірамідочку.
Ой,
Так, і Алісочка зробить пірамідочку.
это
Оранжевий, добре, Алісочка, проходь, проходь сюди, проходь. Червоний, так. Так, правильно. І закриваємо пірамідочку. Молодці, Нікіточка, залишай на столику, залишай, Костя, залишай. Давай, Алісочка, добре. Так, Полічка склала, все. Все, молодці. Костя, добре, добре, не розбираємо більше. Алісочка, складай. Так, Кароліночка, почекай, нікуди не несем. Надо ж сороки показати, що ми все склали. Кость, давай сороки покажемо, що ми все склали. Алісочка, складай пірамідочку, складай. Так. Будьте уважні. Будьте уважні. Поля умнічка. Так, Алісочка, ну візьми красне кільце, візьми. Візьми кільце. Так, підходить, давай далі. Так, молодець. Закривай пірамідочку. Так.
А ось і перша намистинка знайшлась. Якого кольору намистиночка? Жовтого, так. Алісочка, залишай пірамідочку.
Один.
Залишай. Ось ми одягаємо наш шнурочок намистинку і будемо для сороки робити намисто. Так. Добре, справились. А що це таке?
Это
Що це? Ножиці. А чи можна ножиці брати без дозволу дорослих? Не можна.
нет.
Ось погляньте, що вони наробили. Вони порозрізали картинки навпіл. Тепер треба допомогти скласти ці картиночки. Стаємо біля столику, Костя. Так, Костенька, йди сюди, зайчик, іди сюди, вставай. І складайте картиночки. Так, Костя, правильно складай. Так, Полічка, що в тебе вийшло?
Т И О.
Дерево, правильно. А що росте на дереві?
Да.
Яблучка ростуть.
Тут.
Нікіта, а що в тебе вийшло? Ану, скажи нам.
Вот.
Грибочок, правильно. А що на грибочку лежить?
Точки.
Листочок. А в Кості що на малюночку? Що це?
Девочка.
Квіточка, правильно, Кароліночка. А що в тебе? Давай спробуємо скласти.
Спасибо.
Ану, давай спробуємо скласти її правильно. Конечно, давай. Давай, повертай, так. Давай другу половинку повертай. Повертай другу половиночку. Що це?
Это еще.
Машина, де вона їздить? По дорозі. А по дорозі у нас який транспорт їздить? Повітряний чи наземний?
Один.
Наземний, правильно, Нікіта.
Один.
А кого везе машина, Кароліночка?
Учитель.
Людей. А ці люди як називаються?
Один.
Пасажири, правильно.
Один.
Ось і знайшлась намистиночка. Одягаємо її на шнурочок.
No.
Да, так. Ось у нас вже виходить намисто. Так, а давайте з вами підемо далі подивимося, що ще ж сорока наробила.
Да.
Погляньте, всі тваринки переплутались. Сідайте на диванчик, будемо їм допомагати знаходити свої місця. Сідайте на диванчик, а сорока буде спостерігати. Так, сіли. Костя, підходь, будь ласка, допоможи звіряткам. Бери, показуй діткам і називай, хто це.
О.
Це корова. Як корова каже Костя? Му, знаходь її місце. Так, правильно, бери ще, бери ще. Нікіта, сядь, будь ласка. Так, показуй діткам, хто це.
Пальчик.
Це зайчик. Знайди зайчику своє місце. Ось так. Сідай, будь ласка. Алісочка, підходь, будь ласка. Показуй діткам і називай, хто це.
Тише.
Алісочка, хто це?
Тише.
Лисичка. Правильно, це лисичка. Так, ану знайди її місце. Так, ану давай ще поглянь, де ще таке віконечко є, де може поміститися наша лисичка. Алісочка, ось сюди спробуй. Так, ось тут. Давай ще візьми одну твариночку, покажи нам картиночку.
Ой.
Ой, хто це?
Это лупа.
Покажи. Хто це?
Это лупа. Аба.
Це собачка. Як собачка каже? Так, знайди їй місце. Знайди так. Ось тут буде їй місце. Добре. Так, молодець. Сідай, Алісочка. Поліночка, підходь, будь ласка. Бери в ручки, показуй діткам. Хто це, Полічка?
Кок.
Це котик. Як каже котик?
No.
Мяу-мяу, так. Ану, знайди йому місце.
Котик.
Так, ось тут котик буде в нас. Так, добре, візьми ще одну картиночку. Показуй, називай, хто це, Полічка, показуй.
Это вот.
Це вовк, так. Де вовк наш живе? В лісі.
Виси.
А вовк взимку спить чи полює?
Ой.
Полює, правильно. Так, сідай, Полічка, молодець. Нікіта підходить. Бери, бери. Так, показуй діткам і називай.
Ой.
Це їжачок. Де їжачок живе? В лісі.
Лиси.
А він спить чи полює взимку?
Ой.
Спить. Найди місце їжачкові. Ось так, добре. Так, бери ще. Це хто?
Это меч.
Це ведмідь. Де ведмідь живе? В лісі.
Еще.
А він взимку спить чи полює?
Большой.
Спить. Спить взимку. Так, правильно, ось тут буде ведмідь. Так, Кароліночка, підходь, будь ласка. Показуй діткам. Показуй. Називай, хто це?
Это путь.
Це півник. Півник, як півник каже?
Ку-ку.
Кукуріку, каже півник. Знайди місце півнику. Знайди. Ось так, правильно. І ще візьми. Так, показуй, хто це. Поверни. Хто це?
Это как?
Качечка. Як качечка каже? Кря, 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 правильно. Так, от які ви молодці, допомогли всім-всім знайти свої місця. Це які тваринки? Дикі чи свійські? Свійські. А де вони живуть? У бабусі на подвір'ї. А це, Кароліночка, сядь.
Це дикі, правильно, Колечка, де вони живуть?
Ісі.
В лісі, так. Ваші пальчики заморилися, так? Давайте їх розімнемо. Поставили долоньку і повторюємо. Їде білка своїм, каже, я підвести лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого.
Ой.
Молодці. Погляньте, ось і намистиночка знайшлась. Якого кольору намистинка? Жовтого. Одягаємо її на шнурочок. Так, подивіться, вже виходить у нас намисто гарне. Ось сорока буде задоволена, да? Так, підемо далі. Куди нас сорока далі поведе? Підемо. Підходьте до мене, погляньте. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Знов сніг. Зима, правильно. Що прилетіло? Сніжиночки прилетіли. Візьміть в руки сніжиночку. І давайте скажемо, яка сніжинка? Біла, так, а ще яка? Яка ще? Холодна чи тепла? Холодна. Красива чи не красива? Красива, так. Красива. Коли сніжинка прилітає?
Снег.
Взимку прилітає до нас сніжиночка. А що трапиться, якщо ми сніжиночку покладемо на теплу долоньку?
Сім.
Що трапиться зі сніжиночкою? Сніжинка розтане.
Паде зиму.
Сніжинка розтане і потече водичка. Правильно, потече водичка. Давайте візьмемо ось так сніжинку і подуємо сильно-сильно на неї, як вітер сильно дує. Носиком дихнули. Ось такий вітер сильний дує взимку. Давайте ще раз скажемо, яка пора року до нас прийшла?
Зима.
Зима. Повітря взимку тепле чи холодне? Холодне. Сонечко світить, але не гріє. Мороз щипає за носики, за щічки та сковує річки кригою.
Нос.
А ви боїтесь морозу? Ні, а давайте скажемо, як ми не боїмось. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки. Поплескали в долоньки. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні. Молодці. А що дітки люблять взимку робити?
Ліпить. А що вони ліплять? Сніжочки ліплять. А ще? Сніговичків маленьких, так? А кататись на чому люблять дітки взимку? На санках, правильно, а ще? На лижах, на ковзанах. Так. Давайте з вами пограємо, щоб не змерзнути взимку. Повернулись до мене і показуємо. Поклали сніжиночки, Костя поклав, і показуємо. 1, 2, 3, 4. Діточки сніжок зліпили. Костя, покажи, який він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз, підкинули сніжок. Два, кидок. І ще разок. Три, сніжок спіймаємо і його зламаємо. Молодці. Погляньте, ще намистиночка знайшлась. Якого кольору намистиночка? Красного, червоного кольору. Одягнемо її на наш шнурочок, і нас буде намисто. Так, сніжиночки залишаємо, йдемо далі. Сорока нам покаже, куди йти шукати намистиночки. Пішли за сорокою, Нікіта, підемо. Підемо за сорокою. Так, погляньте, які цікаві малюночки тут. Так, давайте станемо, щоб усім було видно. Щоб усім було. Кароліночка, а що зображено на цьому малюночку? Нікітушка?
Это ночь.
Ніч. А що вночі з'являється на небі?
Звездочки.
Зв'язочки і місяць, так.
Месяц.
А на цьому малюночку, Кароліна?
Нет.
Що зображено?
Нет.
День, правильно. А що вдень на небі? Сонечко, так. Нікіта, де собачка сидить? Де собачка сидить? Під стульчиком. А киця сидить?
Пичучку.
Де киця сидить, Кароліна? На стульчику, правильно. Костя, це хто?
Мешки.
Дівчинка.
Кика.
А тут дівчинка яка сумна чи весела? Весела, що вона робить?
Майся.
Посміхається. А тут дівчинка яка?
Пасти.
Яка дівчинка тут, Нікіта? Сумна. Що вона тут робить?
Пасти.
Плаче, так. Полічка, подивись, які хлопчики. Це який хлопчик? Високий чи низький? Високий. А цей хлопчик? Низький, так. Алісочка, а поглянь, будь ласка, на цей малюночок. Що це таке?
Это где?
Карандашик і олівці. Який цей олівець, довгий чи короткий?
Довгий. Якого він кольору?
Красный.
Красного, червоного. А цей, Кароліночка, якого кольору олівець?
Синий.
Синього. А він довгий чи короткий? Короткий, так. Всі малюночки розказав?
Да.
Так, а ось і намистиночка знайшлась. Якого кольору наша намистинка?
Тоти.
Жовтого кольору. Одягаємо її на наш шнурочок. Так, ось і намисто виходить. Підемо далі за сорокою. Підемо. Підходьте до столика, погляньте. Ось у сороки є платячко, але гудзики повідривалися від платячка. Давайте допоможемо і приш'ємо нові гудзики. Нікіта, підходь до платячка, підходь. Проходь, де є платячко, проходь. Кароліночка, підходь до платячка. Полічка, давай знайдемо гудзики до платячка. Ось твої гудзики. Так. Костя, покажи мені, де трикутничок?
Ну.
Трикутник.
Ну.
Ось, а де квадрат?
Ну.
Так, а кружечок?
Ну.
Так, якого кольору твоє платтячко? Якого?
Тоти.
Жовтого кольору, правильно.
Ну, тоти.
Полічка, покажи мені, де кружечок? Так, а де квадрат? А трикутничок? Так, молодець. Кароліночка пришила?
Я.
Так, молодець, Алісочка, умнічка. Аліса, де кружечок? Покажи, будь ласка. Так, а де трикутничок? Ось, а де квадратик? Так, молодці. А щоб нашій сороці взимку не так сумно було, давайте складемо для неї квіточку. Складіть, будь ласка, квіточку. Кароліночка, склади квіточку для сороки.
Вот.
Полічка, розкладай отак. Роби пелюсточки. Так, правильно. Молодець. Так, Кароліночка, умнічка. Так, молодець, зробила Алісочка, умнічка. Аліса, покажи мені, де жовтий колір, Аліса? Де жовтий? Жовтий, як сонечко, де? Ось сонечко. Ось, так, Нікіта, а де синій колір?
Так, Кароліночка, де білий колір? Молодець. Полічка, де чорний колір? Так, Костя, де зелений?
Ну.
Молодці. Ось і намистиночка знайшлася.
Ой,
Якого кольору намистинка?
красный.
Красного, червоного кольору. Одягаємо її. Ось погляньте, вийшло в нас намисто. Давайте зараз його одягнемо сороці. Так, щоб вона була довольна. Ось наша сорока. Погляньте. Так. Все, знайшлись намистинки. Сорока довольна і каже вам дякую. І хоче вас пригостити чаєм. Підходьте до столика. Костя, підходь до мене. Погляньте, але й тут потрібна допомога наша. Блюдечка переплутались, і вам потрібно знайти блюдечка до своєї чашечки. Так, Кароліночка, ось у тебе є чашечки. Знаходь до чашечок блюдечка. Полічка, до блюда, під чашечку треба ставити. Ось так. Так. Полічка умнічка.
Моя.
Костя, а ще чашечка, дивись, без блюдечка. Нікітушка, а подивись, чашечки без блюдечок стоять. Подивись, будь ласка. Ану, піди допоможи там знайти блюдечка правильно. Піди допоможи. Так. Молодці. Полічка, а ну тут допоможи чашечки, знайди блюдечко. Нікітушка, знайди блюдечко правильно. Так, Кароліна умнічка. Так, молодці. Молодці. Гостинцями. Сідайте на диванчик, і сорока вам дає гостинці. Сідайте на диванчик. Кароліночка, проходь, сідай. Що це таке?
Это
Це горішки. Скільки горішок на блюдечку? Багато чи мало?
да.
Багато. Візьміть собі по одному горішку. Візьміть по одному, сорока вас пригощає. Так. Смачні горішки? Скажіть сорокі дякую.
Добре.
Сорока полетіла до своїх діточок. До побачення!
Больно.
До побачення!